Івано-Франківськ втрачає шанси щодо приймання Євробаскету 2015. Про це заявляє дирекція баскетбольного клубу «Говерла». Тут нагадали, місто – визнаний кандидат на проведення ігор Європейського баскетбольного чемпіонату навесні 2015-го. Також є інвестор. Він готовий за власні гроші звести шеститисячний палац спорту. Місцева влада начебто обіцяла виділити для його спорудження кілька гектарів у селі Чукалівка.
Вже більше року це питання все обговорюється, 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 а землі нема. Була земля і 63-го заводу, була земля біля стадіону «Рух», була земля Чукалівка. Але все це залишилось тільки на бумагі, тільки в планах.
У Івано-Франківській облраді переконують, про палац спорту, як і про Євробаскет 2015, депутати пам'ятають. Найближча сесія готова розглянути питання щодо виділення земельної ділянки для баскетбольного клубу «Говерла». З цього приводу тривають перемовини, на яких умовах інвестор отримає дану територію. Адже влада хоче бути упевненою, що її забудують за призначенням.
На даний момент ми ведемо нормативно-правову обробку цього питання, аналізуємо, спілкуємося з фахівцями з земельної сфери, з питань власності, аби на ту ситуацію, на яку ми вже наштовхнулися один раз у місті Івано-Франківську стосовно спортивних споруд, у черговий раз не натрапити.
Щоправда, проект рішення щодо передачі земельної ділянки баскетбольному клубу «Говерла» чиновники до облради не подали. Попри те, що державний акт на дану територію вже готовий. Оксана Дудій, Роман Турій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.